Вам пошагово розповім, як правильно зробити цю довіреність із США. По-перше, потрібно скласти текст довіреності. Куди звернутися? Звернутися потрібно до місцевого адвокату, тому що нотаріуси не складають тексти довіреності. Нотаріуси в США засвідчують підпис тієї особи, яка створює цю довіреність. У кожному банку в Америці є свій нотаріус. І нотаріус засвідчив мій підпис і за це плати з мене не брав. Потрібно апостилювати цей документ, а саме підпис нотаріуса. Всі документи, які видаються органами в США, а також їхніми американськими нотаріусами, потрібно апостилювати. Я звернулася до державного секретаря столиці.